Привіт усім! Зайшла я ще до Ашану глянути у садовий відділ, які тут рослинки продаються. Ось калина є. Калина в горщику 145 гривень. Малина червона саджана 67. Гінко. Гінко білоба 179 гривень деревце. Колись таке хотіла посадити у себе у саду, але воно виростає дуже великим. Так, фундук 189 гривень. Ось такий саджанець у горщику. Далі лохина 145 гривень. Такі невеличкі кущики. Полуниця 49 гривень. Хеномеліс. Так, скільки він? 175 гривень. Вже з листочками. Так, і тут лохина 180 гривень у горщику. Далі, що у нас? Жимолость. Ось така жимолость. Так, скільки вона? 140 гривень. Далі гортензія у горщику 295 гривень. Катальпа 112 гривень. Так, ну тут туї 205 гривень. Туя 56 гривень. Така. А тут такі кругленькі, такий сорт. Туя західна 179 гривень. Ой, яка гарнюня. З шишечками. Модрина. Модрина, а ціну на модрини я щось не бачу. А, ні, є 490 гривень модрини. Так, а це що липа? Липа європейська, 465 гривень. Ось такий великий саджанець. Отже, з такими пупляшками. 195 гривень ялівець, 210 ялівець. Тут у нас дерева. Персик 199 гривень, абрикос і вишня в асортименті також 199 гривень. Ось такі саджанці. Яблуня 189, груша 189 також і слива 199. Ось такі от саджанці. Гарненькі. Мигдаль фундук 330 гривень.
Ось такі горішки. Далі фундук 325 гривень. Саджанці черешні 345 гривень. Гарненька на малюнку. Також черешня. Хурма 545 гривень. Я колись хурму садила у себе, але вона зиму не пережила. Хурма корольок. Ось такі саджанці хурми. Яблуня, груша, слива. Колоновидні. Ось такі саджанці. Так, груша, яблуня, а сливи щось вже не, напевно, немає сливи. Далі яблуня в асортименті 185 гривень. Айдаред. Яблуня 190 гривень. Ось такий сорт. Саджанці актинідії 215 гривень. Вже з листочками. Жовта малина 97. Ви знаєте, в Ашані дешевша малина. В Епіцентрі 121, здається, гривня була жовта малина. Виноград 160 гривень і гібіскус 205 гривень. Ось такі саджанці, рожева та біла. Саджанці гортензії 205 гривень. І рослина декоративна 170 гривень, не знаю, що це за рослинка така.
Росте лохина.
Ось така рослинка, такий кущик. Пухироплідник, калинолисний, 170 гривень. Чорна смородина 95. Є ще там і червона.